Поки Саша їсть, я піду прогуляюсь і підійдемо в міський сад до фонтана саме. Якщо можна виходити, спокійно собі йти, бо чекати, дивитися, як він їсть, ну також. Хоча можна, звичайно, провести з дитиною цей час. Не так багато, в принципі, я з ним проводжу часу, тому, ну, хоча б так побалувати, можливо, і колись і вони будуть балувати нас. <laughs> Поживемо, побачимо, як кажуть, так? М, да. Приємна ще погода, ще і листочки є, і не так холодно. Ще яскраве сонечко інколи нас балує, то можна ще з задоволенням гуляти. І я прям відчула, що я давно цього не робила саме містом. М, Чомусь, чомусь не хотілося, я не знаю чому. Але ось так. Ось тут, я думаю, що зробили таке місце схову. Зараз зайду, подивлюсь, що це таке. Якийсь такий будиночок. Що це таке? Укриття, не укриття. Спонсори проєкту. Єврейський традиційний святковий кулін, курінь солідарності. Зрозуміло. А я не бачила. Можливо, навіть Анастасія була на відкритті з Сашкою. Все, йдемо далі.
Шановні одесити та гості нашого міста, запрошуємо на екскурсію «Кримінальна Одеса», одеські дворики на комфортабельному автобусі, де ви дізнаєтесь домішки екскурсії.
Ось так. Будемо вже починати все ж таки прогулюватися. В принципі, краще, коли там двадцять хвилин я прогулялась, настрій один.
За
Коли я буду це робити там по три години, як я робила, то це вже, звичайно, що відчуття, що ти втомлений, що немає такого бажання гуляти. Тому краще менше, але з більшим настроєм. Уточкіна, кінотеатр Уточкін. І сам Уточкін стоїть, насолоджується, реберня. А я хочу підійти все рівно до фонтана, поки він ще працює, і така можливість є. Бо зовсім скоро, ну, я бачу вже в новинах, що вже почали консервувати фонтани. Звичайно, вони починають з таких мало менш відомих фонтанів в різних частях міста. Тому, я думаю, ось ці на Дерибасівській, біля Оперного, самі-самі останні будуть закриватися, тому вони нас ще порадують. Ось такий фонтанчик, як завжди, бажання до нього підійти.
Жовті квіти, прямо колір моєї куртки. Щось сонечко з іншого ракурсу. Ось так виглядає. Гуляти і гуляти. Шикарно. Тут білі квіти, тут жовті. І сонечко отсюда. Як красиво. Осінні кольори, як мені подобається. Хризантеми. Сліпить сонечко, неможливо відкрити очі. Ось такий фонтанчик. І підемо на фонтан, подивимось отсюда. Завжди приємно піднятися. Ніяких концертів сьогодні не проводиться. І ось така краса. Красиво. Але сонечко зовсім з іншого боку. Все. Куди ще підійти, поки не зак-, не закінчилась карта пам'яті, куди ще між-, можна підійти? Все рівно ось Дерибасівська, міський сад, саме знімаємо місце. Пишіть, куди ми підемо в інший раз. От, до речі, це правильне прямо запитання. <laughs> Куди підемо в інший раз? От прямо по цій вулиці піду, голосуємо. Хоча в мене там два, три, чотири, ті, хто пишеть, пишіть. Спеціально зараз прям пускаю таку картинку, коментарики, бо це ж цікаво, це взаємодія з глядачами. І я тоді розумію, куди йти в інший раз. Ось одеський час. Фігурка так і відсутня. Фігурки однієї не вистачає. Ніхто її не полагодив. Ось тут немає однієї фігурки. Киця, тут різні танцюристи. Я знаю, куди я хочу ще підійти. Там велосипед також з хризантемами. От саме туди і підемо.
Там також красиво. Також можна зайти в пасаж. Ну, завжди та сама історія. Заходиш все рівно саме в ці частини. Так що йдемо до велосипедів, можливо, пасаж. Подивимось, що саме ми побачимо в цій серії. Можливо, цю серію прийдеться розділити на декілька частин. Я це подивлюсь пізніше. Так що йдемо саме, де стоять велосипеди. Ось така лепота, така красота. Місто. Кожне місто заслуговує, звичайно, на любов. Кожне місце, де ми виросли, буваємо, все рівно ми любимо, згадуємо так чи інакше. У кожного свої спогади. І це дуже-дуже правильно. Коли спогади є, і вони повинні бути. Ось такий тут велосипед. Уявимо, що ми будемо сідати на коня, а він прямо ще крутиться. <laughs> Вау! Ось так. Ліпота, красота. Ось такий велосипед, яким можна, все рівно дивлюсь, що показують ці велики. Вони стоять в різні пори року і вони <laughs> радують, що там вже казати, придають настрій. Ось такі квіти, як в дитячому садочку, я пам'ятаю, які були скрізь. І так? І ось тут також цей велосипед біля ресторану, який працює. Е, зараз покажу. Ось так виглядає ресторан Клара-Бара. Ось назва. Бочонок. Ось така красуня. І слідуча охотниця і охотник. Біля охотника є собака, яку не кожен помічає. Тут краще можна підійти. Ось такий красень. Ну і що? Ще там є скульптура, але її не так гарно видно. Кольори просто неймовірні. Скрізь красиві кольори.
Сканді. Ну і що? Біжимо швиденько в пасаж, бо він заслуговує на те, щоб його показувати, щоб їм насолоджуватися. Ось так. Ось. Пройдемо тут по кафе Сканді. Ось їхня вивіска. І йдемо в пасаж. Дерибасівська. І ось тут поруч пасаж. Можливо, хтось скучив за фасадом пасажу, бо постійно показують сам пасаж внутрі, а мало хто показує фасад. Фасад також шикардосний. І заходимо саме сюди. Ось так виглядає. Бомбезно. Бомбезно, придає настрій. Маленька вуличка. Не хочу заходити вже туди. Всі ви її знаєте, всі її бачили. Дзеркало. Ну і що? Також щось прикрашено, приємна музика грає. Також квіти. Ось тут мені подобається цей угол. Італійські купальники вже по знижкам. Ось ця ліпота. Був побудований за один рік з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого по дев'яносто дев'ятий. Ось там є корабель, тут є все. Вся інформація про цей будівлю, про цю будівлю зашифрована в різних підказках. В готелі, на жаль, самому я не була. <laughs> Ліпота. Ліпота, красота. Ну що, трошки пробігли і йду за Сашею. Хоча він такий, що, звичайно, подзвонить, але краще вже підійду, його заберу. Ось така в мене вийшла прогулянка невеличка. Але, сподіваюсь, я вам змогла передати настрій, бо живу в красивенному місці. Хоча я впевнена, що в якому б місці я не жила, я любила би, ну, інакше, звичайно, але все рівно саме як ми відносимось до того місця, де ми живемо, бо можна жити в самому офігенному місці. Хтось живе і в Римі, хтось живе і в Парижі. І це не факт, що він щось бачив, знає. То таке. Можна жити і нічого не помічати. Ось так. Так що потрібно відкривати очі, піднімати взор вгору, роздивлятися архітектуру, насолоджуватися і не зациклюватися на негативі, а намагатися бачити тільки позитивні моменти. Життя настільки коротке. Зараз я сподіваюся, що люди, ну, більше це розуміють, що життя настільки коротке, що повинно просто, потрібно просто жити. Просто не звертати на дебілів, те, що вам там пишуть, розказують, що ви там якось не так. Ви такі, як ви є. Я хочу сказати, що чим більше ти узнаєш навіть якоїсь інформації, чим більше ти можеш читати, чим більше стає тобі років, у мене, наприклад, відчуття, що я взагалі, тобто інформація настільки неосяжна, її так багато, що відчуття, що ти не знаєш від слова нічого, просто нічого. І коли <laughs> людина каже, що я все знаю, ну, для мене це смішно. Так не може бути. Ми завжди щось узнаємо нове. І тому навіть я, якщо щось знаю, я все, все рівно слухаю і все рівно прислуховуюсь до того, що мені розказують. І просто, звичайно, що ми можемо бути роздратовані і не сприймати якусь інформацію.
Але більшу частину життя потрібно просто жити. Просто жити, насолоджуватися, заставляти себе посміхатися і відчувати себе щасливим. Навіть якщо ви таким, такими зараз не являєтесь, потрібно себе заставляти бути щасливими. Ось такий мій висновок. І коли ти розумієш, що там життя може скінчитися, там, як, на якусь операцію ти попадаєш, або ще щось відбувається в твоєму житті, мені здається, людина починає більше цінити, цінувати те, що має. Ось тут львівська мануфактурна кава. Колись був ювелірний магазин дуже дорогих товарів. Але революція і інші події зробили свою справу, і багато чого зникнуло, якихось будинків, якихось таких цікавих речей. А зараз виглядає так, як виглядає. Ось я йду по Дерибасівській і світить сонечко, я насолоджуюсь саме цим. Ось так. Так що бажаю і вам насолоджуватися і цінувати те, що у вас зараз є. А якщо нічого нема, попити каву, чайок з цукерочкою або з кусочком шоколаду, і вже настрій підніметься. І буде все рівно відчуття радості. От іде собака. Я вже посміхаюсь, бо цілий медвіжонок іде. Такий красивий. Красивий? Не знаю, чи вам видно, але він величезний. Величезний, величезний. Все, я прийшла вже до Макдональдса, якийсь розпродаж. А це магазин вони рекламують. На вулиці вже нікого немає. Пусті столи. Зараз подивлюсь, де мій школярик. І будемо їхати додому. Пока. На цьому все. Гарного дня. Побігла я далі.